Я з Іллею буду грати в Бравл Старс.
Та і. Блін.
Так, а можна я?
Ну зараз я попробую на комусь виграти.
Можна я, будь ласка?
Зараз за Мортіса у мене він є. Його всім безплатно давали.
Я хотів на Мортіса пограти. Я його обожаю. Хоча я тоді не вмію на ньому грати.
Ні, на ньому грати.
Ось цей скін. А ось ти я йду.
Оп, забираю баночку.
Давай, ультуй! Безкінечна ульта Мортиса. Ха-ха-ха!
Бля. Блін, це на місце.
Угу, сам на Мортисі почав грати, а потім пососав сам. А не я так. Ну, я думаю, спораюся.
Ну, йому даже ульту змінили.
А яка у нього ульта?
Ну, йому просто ульту змінили. Я знаю, як швидше банки апать. Я тобі покажу, як швидше банки апать.
Окей. Та по-моєму, краще Деріл.
Бля.
Що таке?
Та бля.
Та що таке?
Та там усьо. По обичному, отак от, отак от, отак от просто тут ставати і так бить, це неправильно.
Це треба вплотную, так?
Треба стати отак от і бить.